Семінар «Карітас» провів у рамках проекту соціального центру для дітей трудових мігрантів. Грант на його організацію благодійний фонд виграв у червні дві тисячі десятого року. Як каже керівник проекту Тарас Бучовський, діяльність центру спрямована на те, щоб допомогти цим дітям подолати почуття незахищеності і компенсувати брак батьківської любові.
Трудова міграція залишає дітей без батьків, а це несе такі проблеми, як брак любові та турботи, порушення самореалізації, труднощі у самореалізації, різні залежності, потім неправильність виховання, тобто опікуни або залишають, залишають дітей самих на себе, тобто бездоглядність, або з другого боку гіперопіка. І всі ці проблеми є дуже серйозними. Мета нашого проекту – це не змінити цих дітей, а запропонувати їм якісь інші, інші перспективи.
Участь у семінарі взяли соціальні педагоги, шкільні психологи, представники преси та соціальних служб міста і району. Всі одноголосно підтримують роботу центру, адже проблеми дітей трудових мігрантів зараз як ніколи актуальні.
Сьогоднішня тема є досить важлива, оскільки як представник районного центру соціальної служби можу сказати, що у нас в районі таких дітей, які батьки перебувають за кордоном, на даний час близько трьохсот осіб. Це дуже велика кількість, які вони залишені, зокрема, як на старших, правило, на дідусів, на бабусів, і вони потребують особливої уваги з організації їхнього дозвілля. Зокрема, такі заходи, це вже не вперше, ми спільно з благодійним фондом приймаємо участь «Карітас» і надалі будемо брати в них участь.
Ключовими на цьому семінарі були психологи. Саме вони розказали присутнім, як можна захистити, навчити та організувати відпочинок дітей, чиї батьки за кордоном.
Вони е, є соціальними сиротами, їхні батьки знаходяться далеко за межами України і допомогти цим дітям немає кому. Е, ставлення громадськості до них є неоднозначним на даний час. Хтось їм співпереживає, хтось навпаки гнівається на їхніх батьків і каже, що вони заробляють гроші, а ми не повинні допомагати цим дітям. І в цей же час у цих дітей відбуваються особистісні деформації, порушується поведінка, навіть якщо вона не є яскраво виражена, то все-таки з часом це себе проявить.
Семінаром робота соціального центру не обмежується. Впродовж року його керівники планують провести ще низку заходів. Серед них організація гуртків, відпочинку, виховних розмов та відкриття консультаційного центру для батьків трудових мігрантів.